20 років у стінах нинішнього Свято-Миколаївського собору діяла спортивна школа. А вже у 1991-му приміщення було передано під храм Першої української церкви, єдиної на той час на декілька областей. Відтоді почалося переобладнання приміщення під типовий храм. Розмивали стіни, фарбували дерев'яну підлогу, поставили перший іконостас. Він тоді був дуже маленький, та встановили вікна і почали служити.
Хор відразу зібрався професійний, керувала ним Людмила Олександрівна Ломоносова. І у нас всі співаки мали музичну освіту. Троє чи четверо мали вищу музичну, тобто консерваторії. Хор був вражаючий. Перший час частина кременчужан приходила послухати хор.
Отець Володимир був призначений третім настоятелем храму 6 січня 1993 року. Відтоді і розпочалася реставрація стін. Настоятель пригадує, як добре відомий в місті митець-різьбляр Микола Зацеркляний прийшов до храму і запропонував власноруч виготовити для нього іконостас.
Архітектурна композиція костьолу, це ж готичний стиль, вона не передбачає встановлення ж іконостасу. В римських церквах немає ж іконостасу. І нам треба було, щоб цей іконостас не просто став на своє місце, а щоб він гармонійно, як кажуть, вписався в архітектурний ансамбль, оцій карніз, подроблені частини, колони і решта всього. І ось в цьому іконостасі, який зараз височіє в нашому соборі, взяти фрагменти із 12 іконостасів різних церков. Так ми з Миколою Григоровичем розпочинали.
Микола Зацеркляний працював над іконостасом зі стамескою, долотом, рашпілем. Навіть дрель була механічною, пригадує отець Володимир. Нинішній іконостас виготовлений з липи.
От ми бачимо тетрапод, аналої, кіоти, іконостас, все з липи. Причому це виготовлено все в трьохкімнатній квартирі, ось отут за швейною фабрикою «Кримтекс», там, де і жила ця родина Зацеркляних. Микола Григорович, дружиною Тетяна, Захарій, син їхній. Це він зараз дорослий, Миколи Григоровича нема. Тетяна вже жінка в почтенному віці. Це вони. Вони дома різали, вони дома чистили, стругали, готували. Ми тільки тут лакували на подвір'ї і складали.
Працював Микола Григорович над оздобленням храму більше 4 років. Виготовив у вівтарі різний престіл, різний жертовник та ще багато чого, що й донині нагадує про його працелюбність і талановитість.
От все, що ви бачите різне є в нашому соборі, це все Микола Григорович Зацеркляний, його дружина Тетяна і син їхній Захарія. Ну і віруючі, небайдужі.
А охочих долучитися до розбудови храму було на той час чимало. І про них ми обов'язково розкажемо у наших наступних випусках. Не пропустіть Свято-Миколаївський кафедральний собор, історія та сьогодення. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.